Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. тридцять. Однієї ночі, справляючи малу нужду за хатою і поглядаючи на здоровенний попелястий місяць, що повис над самим краєм ями, чоловік раптом відчув страшний дрож. Невже застудився? Ні, цей дрож начебто був інший. Не раз перед гарячкою його морозило, але не так, як тепер, коли повітря не кололо, а шкіра не бралася сиротами. Тремтіла не поверхня тіла, а скоріше кістковий мозок. Зсередини повільно розходилося колами щось схоже на хвилі по воді. Тупий біль перескакував з кістки на кістку і, здавалося, не збирався вщухати. Ніби разом з вітром у нього залетів іржавий бляшаний бідон і з гуркотом перекочується по тілу. Поки він стояв там і тремтів, вигляд місяця почав викликати в його уяві різні асоціації. Тверді струпи, нерівно посипані порошком, пересохле дешеве мило, ні, скоріше іржава металева коробка для сніданків. Чоловік ще дужче напружив зір і побачив уже щось зовсім неймовірне. Білий череп – символ отрути, спільний для всіх країн світу. Білі припорошені пилом таблетки на дні пляшечки для комах. Правду кажучи, між пощербленими кристаликами ціаністого калію і місячною поверхнею була разюча схожість. Цікаво, чи та пляшечка ще лежить захована під порогом. Серце загупало з перебоями, мов тенісний м'ячик. Та чого він весь час думає про такі зловісні речі? І без них у завиванні жовтневого вітру вчувалося стільки гіркоти й відчаю. Здавалося, наче той вітер грав на порожніх стручках, як на флейті, і зникав. Дивлячись на край ями, ледь освітлений тьмяним місячним сяйвом, чоловік подумав, що його душу палить не що інше, як заздрість. Заздрість до всього, що переповнює землю, до вулиць, приміських електричок, світлофорів на перехрестях, оголошень на телеграфних стовпах, здохлих котів і тютюнових крамничок. Як пісок пожер дошки й балки, так і заздрість пробила в ньому отвір і перетворила його на порожній казанок над вогнем. Порожній казанок нагрівається швидко. Може статися, що він не витримає такого жару і розплавиться. Та перше, ніж говорити про надію, треба думати, як перебороти цю мить і чи варто її переборювати. Повітря. Свіжого, не змішаного з тим, яке він вдихає. Як було б чудово, коли б раз на день, хоч на півгодини він міг піднятися на гору і глянути на море. Чого б йому цього не дозволити? Селяни не спускали з нього очей, але ж він так старанно працював протягом останніх трьох місяців, то хіба не можна задовольнити його справедливу вимогу? Адже навіть в'язневі дозволяють прогулянки. Це нестерпно. Коли отак на цілий рік людина уткнеться носом у пісок, то просто стане законсервованою. Хіба вони не можуть дозволити мені зрідка прогулятися?
Жінка зніяковіло мовчала, наче не знала, як заспокоїти дитину, що загубила цукерку. Тільки не кажіть, що не можуть, несподівано чоловік розгнівався. Згадав навіть про драбину, хоча йому було неприємно про неї говорити. Бо коли я недавно тікав, то бачив на власні очі. Біля кількох будинків всього ряду висіли мотузяні драбини. Так, але, заперечила жінка несміливо, ніби виправдовуючись, більшість із тих людей живе тут з діда-прадіда. Ти хочеш сказати, що нам нема на що надіятися? Жінка покірно, мов побитий собака, опустила голову. Якби він спробував на її очах проковтнути ціаністий калій, вона, напевно, мовчала б так само. Ну що ж, тоді я сам спробую з ними переговорити. Однак у душі чоловік не вірив в успіх таких переговорів. Тому, коли разом із другою бригадою селян прибув знайомий старий, щоб передати відповідь, він навіть трохи розгубився. А збагнувши зміст відповіді, був зовсім приголомшений. Отож, старий говорив повільно, наче перебирав у пам'яті старі документи. Звісно, можна було б домовитись, якби, ну, скажімо, ви вийшли на двір і це робили, а ми всі дивилися. Так ваше прохання справедливе, тому ніхто не заперечуватиме. А що ми повинні робити? Ну, те. Ну, що самець і самиця, коли паруються. Ну, те. Селяни навколо нього зареготали, мов божевільні. Чоловік закам'янів, ніби хтось схопив його за горло, і потроху почав розуміти, що мав на увазі старий. Почав усвідомлювати, що він розуміє, почав усвідомлювати, що він розуміє. І коли збагнув ту пропозицію, то вона вже не здалася йому такою жахливою. Промінь електричного ліхтаря злетів йому під ноги, мов заколотий птах. Услід за цим на дні ями закружляло ще кілька променів, утворивши світляний кружок. Чоловік ще не встиг відчути огиди до селян на краю ями, як уже заразився їхнім шалом. Він обернувся до жінки. Її не було, хоча хвилину тому вона ще розмахувала лопатою. Невже втекла до хати? Глянув на двері і гукнув. Що будемо робити? Плюньте на них, відповів приглушений голос за стіни. Але ж так хочеться звідси вийти. Так не можна. Не беріть усе так близько до серця. Зараз жінка захекано крикнула. Ви що, збожеволіли? Таки справді збожеволіли. Я на таке не погоджуся, ще не здуріла. Невже це правда? Невже він з глузду з'їхав? Відступаючи перед жінчиним напором, відчував, однак, як у ньому наростає роздратованість. Після того, як його стільки топтали, навіщо йому якась там гідність? Коли за тобою спостерігають, коли ти робиш якусь гидоту, то й на спостерігачів падає тінь. Адже між тим, за ким спостерігають, і тими, що спостерігають, невелика різниця. Але й вона зникне, коли він влаштує цю маленьку виставу. Подумати тільки, яка винагорода жде його за це? Земля, по якій зможе вільно ходити. Він хоче вистромити голову з цього він хоче вистромити голову з цього смердючого болота і дихнути на повні груди. Чоловік відшукав жінку в темряві і кинувся на неї. Її крик і удар їхніх сплетених докупи тіл об стіну викликав на краю ями збудження й дике захоплення.
Свист, плескання в долоні, нерозбірливі сороміцькі вигуки. Глядачів начебто побільшало, серед них з'явилися, мабуть, і дівчата. Число ліхтариків, що залили вхід до хати яскравим світлом, майже потроїлося. Напевне, завдяки раптовості нападу чоловікові вдалося витягти жінку на двір. Схоплена за комір, вона звисала, мов лантух. Щільний потік світла з трьох боків ями здавався вогнищем на нічному святі. Хоча не було дуже жарко, під пахвами в чоловіка виступив піт, а волосся на голові змокріло, наче його хтось облив водою. Вигуки глядачів злилися в суцільний гул і заступили небо своїми чорними крилами. Чоловікові уявлялося, ніби то його власні крила. Людей, що дивилися зверху, затамувавши подих, він відчував, наче себе самого. Вони були частиною його. А їхня жага, від якої у них текла слина, була його жагою. Йому навіть здавалося, що він не жертва, а скоріше кат. Однак пасок жінчиних шароварів несподівано завдав йому клопоту. Довелося орудувати в темряві, руки в нього тремтіли, а пальці ніби вдвічі погрубшали. Та коли нарешті чоловік обхопив жінку обома руками, вона крутнулась і вивільнилася. Збиваючи навколо себе пісок, він кинувся її доганяти, але жінка чинила шалений опір, не підпускала до себе. Переслідуючи її, чоловік благав. «Прошу, не тікай, прошу тебе, я нічого не робитиму, тільки вдаватиму». Тепер йому вже не треба було її ловити. Здавалося, жінка відхотіла тікати. Та раптом чоловік почув тріск роздертої матерії і в ту ж мить відчув сильний удар ліктем у живіт. Жінка вклала в цей удар увесь свій гнів, усю вагу свого тіла. Обхопивши коліна руками, чоловік скорчився. Жінка схилилася над ним і била його кулаками в лице. Молотила повільно, але з такою силою, наче розбивала грудкувату сіль на порошок. З його носа бризнула кров і змішалася з піском. Чоловікове обличчя перетворилося на грудку землі. Збудження на горі миттю спало, як парасолька з поламаними спицями. Невдоволення, сміх і заохочувальні вигуки – все це ще долітало до нього, але не влад, з перервами. Навіть п'яні непристойні жарти не могли підняти настрою глядачів. Хтось кинув щось униз, хтось інший сварив його за це. Кінець був такий само несподіваний, як і початок. Коли відлунали протяжні окрики, що нагадували про роботу, а ряд ліхтариків зник за краєм ями так, наче хтось потягнув його нагору ниткою, подув північний вітер і розвіяв останні крихти недавнього збудження. Побитий, обліплений піском чоловік, однак вважав, що все пройшло згідно зі сценарієм. Ця думка ледве тліла в кутку його свідомості, схожої на мокру білизну, і тільки серце гупало до болю виразно. Він відчував під пахвами гарячі, мов жар, жіночі руки, а запах її тіла колов у ніздрі, як терня. Йому здавалося, що він у її пестливих руках, ніби плескатий камінчик на дні річки.
тридцять один. Минуло ще кілька одноманітних тижнів, прожитих у піщаній ямі. Як і раніше, ворони обходили надію стороною. Тим часом і сушена риба перестала бути сушеною, бо якщо ворони нею нехтували, то бактерії ні. Одного ранку чоловік торкнув її кінцем палиці, з неї лишилася шкіра, наповнена якоюсь чорною липкою рідиною. Міняючи принаду, вирішив перевірити саму пастку. Коли відгорнув пісок і зняв кришку, то не повірив своїм очам. На дні цеберки зібралася вода. Сантиметрів десять завглибшки. Прозора, набагато чистіша за ту, яку щодня привозили селяни. Хіба недавно падав дощ? Ні, його не було протягом останнього півмісяця. То, може, вона збереглася від давнішнього дощу. Хотілося б думати, що так воно й було, однак цеберка протікала, бо коли чоловік спробував її підняти, з неї полилася вода. Оскільки на такій глибині не було джерела, то довелося припустити, що вода без перестанку якось поповнюється. Принаймні в теорії така річ можлива. Але ж звідки бралося стільки води в цьому пересушеному піску? Збудження поступово наростало, і чоловік не міг його перебороти. Відповідь була тільки одна. Очевидно, йшлося про капілярні властивості піску. Його поверхня завжди суха, та якщо копнути трохи глибше, там пісок завжди вологий. Напевно, випаровування з поверхні виконує роль своєрідної помпи, яка викачує воду з-під землі. Коли чоловік до цього додумався, все стало зрозумілим. Густий туман над дюнами зранку та ввечері і незвична вологість, від якої гниють дерев'яні стіни та балки. Отже, сухість піщаного ґрунту не є наслідком нестачі води, а скоріше того, що її викачування завдяки капілярним явищам не встигає за випаровуванням. Іншими словами, вода прибуває без упину, але її циркуляція в піску відбувається з такою швидкістю, якої не можна уявити собі у звичайному ґрунті. Та, мабуть, зовсім випадково його надія десь перервала ту циркуляцію. Можливо, саме розміщення вкопаної цеберки і мала щілина навколо кришки перешкоджали випаровуванню і сприяли накопиченню води на дні. Чоловік ще не повністю з'ясував собі роль положення циберки та інших чинників, але сподівався згодом успішно повторити дослід. Не виключено, що таким способом він зуміє побудувати високоефективний водозбірник. Якщо цей дослід йому вдасться, то він не муситиме капітулювати перед селянами, коли перестануть привозити воду. Більше того, він зробив відкриття, що весь пісок – це велетенська помпа. Йому здавалось, наче він зараз сидить на ній. Щоб серце так шалено не калатало, вирішив затамувати на хвилину віддих. Ні, ще не треба нікому про це говорити. Краще приберегти цю грізну зброю на крайній випадок. Мимоволі чоловік вибухнув сміхом. Якщо про свою надію він ще міг мовчати, то приховати душевне хвилювання було важко. Зненацька він пронизливо закричав і обхопив жінку, що готувала постіль ззаду за стан. Вона вирвалася з його рук, а він упав навзнак і, дригаючи ногами, реготав, наче йому лоскотали живіт паперовою кулею, наповненою особливим легким газом.
Йому здавалося, ніби рука, якою затуляв обличчя, вільно літає в повітрі. Жінка й собі засміялася, неохоче, аби підладитися до чоловіка. Він уявляв собі плетиво водяних жилок у піску, схожих на бавовняний пух, а вона, напевно, думала, що починається любовна гра. Ну що ж, нехай думає. Лише той, хто зазнав катастрофи на морі і чудом урятувався, спроможний збагнути психологію людини, яка хоче сміятися, тому що дихає. Хоча нічого не змінилося, чоловік і далі перебував на дні ями. Він почувався так, ніби піднявся на високу башту. Здавалося, що світ перевернувся догори ногами, горби й западини помінялися місцями. Так чи інакше, він знайшов воду серед дюн. Поки розпоряджатиметься тим пристроєм, селяни не зможуть нав'язати йому свою волю. Навіть якщо припинять постачати воду, він анітрохи не злякається. Від самої думки про те, як вони заметушаться, сторопіють, його знову брав сміх. Він усе ще був у ямі, та йому здавалося, що вибрався звідти. Обертаючись, оглядав усе навколо. Щоб належно оцінити мозаїку, треба дивитися на неї з певної відстані, бо коли підступиш надто близько, загубишся у дрібницях. Виплутаєшся з однієї і відразу спіткнешся об іншу. Може, й він бачив досі не пісок, а тільки окремі піщинки. Те ж саме він міг би сказати про неї, про ту, іншу жінку і про своїх колег. У його пам'яті виринали тільки окремі, страшенно збільшені подробиці. М'язисті ніздрі, зморщені губи, тонкі губи, грубі пальці, тонкі пальці, блискучі, мов зірки, очі, рядок бородавок під ключицею, фіолетова вена на жіночих грудях. Тільки від таких подробиць, бачених зблизька, його нудило. Однак крізь окуляри для короткозорих усе здавалося малесеньким, як комашка. Он там щось повзає. Це його колеги п'ють чай в учительській. А ось у цьому кутку, на вогкому ліжку, незворушно лежить гола жінка, заплющивши очі, хоча з її сигарети ось-ось упаде попіл. Це вона. Та чоловік аніскільки не заздрив тим комашкам, наче то були формочки для тістечок, порожні всередині. Невже йому треба уподібнюватися до нещасного кондитера, який випікає непотрібні нікому тістечка лише для того, щоб користуватися формочками? Якщо йому доведеться знову відновити стосунки з ними, то доведеться починати все спочатку. Зміни в піску були змінами в ньому самому, наче разом з водою він знайшов ще одне своє я. Отже, дослідження водозбірника стало його щоденним заняттям. Де викопати циберку, якої форми їй надати? Як швидкість накопичення води залежить від тривалості світлового дня? Як впливає на це температура і атмосферний тиск? Записів, що рясніли цифрами та діаграмами, ставало чимраз більше. Жінка й не здогадувалася, чому звичайна пастка так його зацікавила. Пояснювала це тим, що взагалі чоловік не може обійтися без якоїсь забавки, а тому раділа, мовляв, слава Богу, нарешті заспокоївся. А він почав допомагати їй у домашній роботі. Жінка не заперечувала.
Незважаючи на те, його дивне захоплення пасткою все складалося на краще. Однак у нього були свої власні розрахунки і причини для такої поведінки. Щоб удосконалити водозбірник, треба було дочекатися сприятливих умов, а тому це забрало багато часу. Кількість даних зростала, але не вдавалося встановити закон, якому вони підлягали. Щоб дійти до незаперечних висновків, треба було знати прогноз погоди і загальний стан атмосфери, що їх передавали по радіо. Тож радіо і стало спільною метою їх обох. На початку листопада кількість зібраної за день води досягла максимуму чотирьох літрів, але згодом води стало прибувати все менше. Видно, причиною цьому була температура, тож проведення переконливих дослідів, мабуть, доведеться відкласти до весни. Нарешті прийшла довга сувора зима. У повітрі разом із піском літали крижинки. Щоб придбати якнайкращого радіоприймача, чоловік вирішив хоч трохи допомагати жінці в домашній роботі. Яма мала ту перевагу, що захищала від вітру, але сонце майже не заглядало сюди, і життя в ній було важке. Навіть коли притискав мороз, піску намітало не менше, ніж улітку, а тому доводилося без перестанку його згрібати. Часто шкіра на пальцях тріскала і кривавилась. А проте якось зима минула і настала весна. На початку березня нарешті купили радіоприймача і поставили на даху високу антенну. Ощасливлена жінка, раз по раз вигукуючи від захоплення, цілого півдня крутила ручку настройки то в один, то в другий бік. Наприкінці того ж місяця вона відчула, що завагітніла. Збігло ще два місяці. Протягом трьох днів над ямою летіли з заходу на схід великі білі птахи, а наступного ранку жінка поскаржилася на гострий біль у животі і кровотечу. Хтось із селян, у кого був родич ветеринар, поставив діагноз – позаматкова вагітність. Було вирішено відвести жінку на триколісному пікапі до міської лікарні. Поки чекали на машину, чоловік не відходив від жінки. Однією рукою тримав її за руку, а другою гладив їй живота. І ось нарешті пікап зупинився на краю ями. Вперше за півроку селяни опустили мотузяну драбину. Жінку загорнули в ковдру як лялечку і витягли нагору. Вона подивилася на чоловіка очима, повними сліз і болю. Він удав, що нічого не бачить, і відвернувся. Жінку повезли, а мотузяна драбина лишилася. Чоловік несміливо простяг руку і торкнувся її пальцями. Переконавшись, що вона не зникає, почав дряпатися наверх. Небо було брудо-жовте, ноги руки обважніли, ніби він щойно виліз із води. Ось вона, довгождана драбина. Сильний вітер забивав йому подих. На краю ями чоловік знайшов місце, звідки виднілося море, жовте й каламутне. Глибоко вдихнув. На зубах що заскрипіло, а повітря було зовсім не таке, як він сподівався. Обернувшись, побачив, що над краєм села висіла хмара піщаної куряви. Мабуть, зняв її пікап.
От шкода, що на прощання він не відкрив їй, навіщо насправді є та пастка. На дні ями щось ворушилося, його власна тінь. Поряд з нею виднів водозбірник. Частина його дерев'яної конструкції була пошкоджена. Напевне, хтось ненароком наступив ногою, коли жінку виносили. Чоловік поспішив униз, щоб полагодити її. Вода піднялася до четвертої риски, як він і передбачав на підставі своїх розрахунків. Пошкодження начебто було незначне. В хаті голосно співало радіо. Ледве стримуючи сльози, чоловік занурив у воду руки. Вода була холодна, як крига. Потім він опустився на коліна і завмер. Власне, навіщо спішити з утечею? На його квитку туди й назад не було вказано ні станції відправлення, ні станції призначення. Він зможе вписати в нього, що захоче. Крім того, його серце розпирало бажання розповісти комусь про водозбірник. Коли вже на те пішло, то кращих слухачів, ніж селяни, він ніде не знайде. Якщо не сьогодні, то завтра розкриє комусь свою таємницю. А про втечу можна подумати іншим разом. Оголошення. З приводу заяви про зникнення людини. Прізвище та ім'я зниклої особи. Нікі Дзюмпей. Дата народження сьоме березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. У зв'язку з заявою Нікі Сіно про зникнення Нікі Дзюмпея просимо до двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року надсилати на адресу суду відомості про вище названу особу. В противному разі названа особа буде визначена померлою. Усі, хто знає про місце перебування або смерть названої особи, просимо повідомити суду до вказаного терміну. вісімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Цивільний суд. Рішення. Заявиця Нікі Сіно. Зникла особа Нікі Дзюмпей. Народився сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. У зв'язку із заявою про зникнення вищеназваної особи суд видав офіційне оголошення, але не одержав ніяких відомостей про місце перебування або смерть зниклої особи після вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, тому схвалив таке рішення – визнати відсутнього Нікі Дзюмпея померлим. п'яте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Підпис судді. Цивільний суд. Кінець. Читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять п'ятий рік.